двісті п'ятнадцять хороших новин для України. Відбувся вчора обмін полоненими. Фаната Росії Віктора Медведчука та п'ятдесят п'ять російських окупантів обміняли на двісті п'ятнадцять українських полонених. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
Обмін відбувався за такою схемою. Медведчука обміняли на двісті українських полонених, п'ять українців на п'ятдесят п'ять росіян та ще десять іноземців, але це все загалом з урахуванням Медведчука. Звільнено сто вісім бійців Азову, сто вісімдесят вісім героїв Азовсталі та Маріуполя, вісім поранених під час російського теракту в Оленівці. Загалом двісті п'ятнадцять героїв – це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники Ес Бе У та інші, розповів президент. Дмитро Козацький, Орест, фотограф з Азовсталі, Микола Кущ та Костянтин Нікітенко. Їх засудили на смертну кару, а сьогодні їх звільнили. Дмитро Козацький вже поруч зі своєю родиною, це з сестрою і мамою, а на цій світлині поруч з ним знаходиться Катерина Поліщук, Пташка. Президент також назвав прізвище жінок, які були звільнені з полону. Це вагітна медикиня Мар'яна Мамонова, Катерина Поліщук з позивним Пташка, Валентина Зубко, Яна Шумовецька, Зоряна Репецька та Анастасія Черненька. Фото цих дівчат я не знайшла в інтернеті. Президент зауважив, що цінується кожне життя та обов'язково зробиться все, щоб врятувати з російського полону усіх українських героїв. А віддавати Медведчука за справжніх воїнів було не шкода. Він пройшов усі слідчі дії, Україна отримала від нього все, що потрібно для встановлення правди в межах кримінальних впроваджень. Окрім двохсот воїнів, ми повернули п'ять бойових командирів, за яких довелося боротися найбільше і найдовше, і найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. П'ять супергероїв, в обмін на них ми віддали п'ятдесят п'ять тих, хто не заслуговував ані жалі, ані співчуття і взагалі будь-яких слів. Тих, хто воював проти України, і тих, хто зрадив Україну, тих, хто нам з вами точно не потрібен. Україна домовилася з Туреччиною, я говорив про це з президентом Ердоганом, каже президент України Володимир Зеленський, що п'ять наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть у повній безпеці, комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними побачитись. Це Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко та Денис Шлега. А Денис Прокопенко поспілкувався з президентом та з дружиною.
Денис,
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі.
Він мені подзвонив одразу, щойно він досяг безпечної зони, зустрівся з групою, зустрівся з Будановим. Він набрав мене три секунди, сказав: «Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось». Емоції переповняють і по голосу начебто все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу. У мене просто одні емоції, звичайно, що я рада, що, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я, я просто боюся уявити, що, що з ним там робили, і взагалі, що, що далі, я, ну, я, я не знаю, що сказати. Ну, а останній раз розмовляла в травні, хоч щось побачу його скоро. Я вже готова летіти, хоч першим рейсом, вже хоч сьогодні, лише просто скажіть, де він, і все.
Також було звільнено десять іноземних громадян, які перебували у російському полоні. Додому повернулися п'ять громадян Великої Британії, два громадянина Сполучених Штатів Америки, один громадянин Марокко, один громадянин Швеції, один громадянин Хорватії. Ворог призначив їм вирок довгий термін ув'язнення чи смертна кара. Ми врятували їм життя. Всі вони повернулися додому за посередництвом Саудівської Аравії. Обмін відбувся завдяки плідній роботі групі, якою керують четверо. Це керівник офісу Єрмак, голова розвідки Буданов, голова Ес Бе У Малюк і Рустем Умеров. Також вдячні їх команді Дмитру Усову, омбудсмену Лубенцю та міністру Монастирському. Дуже вдячна президенту України Володимиру Зеленському та усім, хто приймав участь в поверненні наших захисників. Також в першому закріпленому коментарі я вам залишу посилання на унікальні кадри звільнення наших полонених. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!